За 30 років навіть важко згадати все те, що було зроблено, і скільки людей було охоплено, але зміни є дуже колосальні. Якщо на початку нашої діяльності в основному здійснювалися гуманітарні напрямки, по суті, це роздача гуманітарної допомоги, роздача продуктових наборів, надання харчування для людей кризових та соціальних категорій, то на сьогоднішній день ми маємо багато і негуманітарних напрямків, це і соціальних напрямків, і багато інших речей. Найважливіше, що змінилося, ми просто людей, які зібралися, щоб робити діла милосердя, стали професійною організацією нашої церкви, яка може здійснювати діяльність в різних напрямах соціального спрямування.